Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Щоб ніхто не подумав, що я вже старичка вже списав, бо цей прийшлось, блядь, глушителя знімати. Ну, сука, по висоті не входить. Ну ладно, це мінутна справа, то не є щось таке страшне. То не є біда, перезимує так, як то кажуть. Ну зараз ще для нього сталася робота. Я його ще дообкатую, хай не буде погода. Все буде чики-піки. Добре, менше з тим. Понакуплював шлангів, щоб тих з'єднань не було. Для обратки такого штуцера. Таких шлангів, таких з перехідним зразу дванадцять на чотирнадцять з краном, тросів, фільтра масляного нового, хомутів на різні калібри, абсолютно на все, що завгодно. Повороти, щоб шланги не гнути. Понабирав всього. Того так само взяв, це на подачу на турбіну буде. Тут подача всі оці. Ну, коротше, всього набрав. Абсолютно, що треба і не треба. То ще щось таке теж, щоб бо ці ламаються двойні, то взяв зразу п'ять штук, думаю, херня. Коротше, оснастку повністю турбіни я поміняю, щоб було менше тих з'єднань, менше соплей, щоб воно все було цельне, заводське. Вибачте за того собаку долбойоба. Щоб тракторець ходив, бігав, щоб все було нормально. Я обіцяв, що я підзбираю пару гривень, я собі зможу понакуплювати вже, не ліпити з того, що є. Там троси газа, трос ручний, трос декомпресора, я це все поміняю, щоб було все під рукою. Фарби купив так само, щоб його освіжити. Того освіжати, типа, нефіг. Новенький ще поки нічого. Вже сьогодні досіяв, то вже сівалочку якось там помив, поставив. Відео на каналі, думаю, бачили. Дурні кури, блядь. Коротше, ось така фігня. Це все поворот, це на слів з турбіни, і це на слів з турбіни. Щоб не було оцих во всяких гнутого того всього дерьма. Потім деяку електрику ще перегляну, деякі є питання. Що то ще в мене? Доскладаю вже фрезу. Ну тут в мене дофіга всього, може тут і штуцера всякі є. Цілий мішок. Цілий мішок просто, блядь, клас. Ну, менше з тим, ще комп на ремонті, це товариш привіз. Жмур слот пі сі ай Express, відеокарта ця в мене робить, типу в цьому дежурному комп'ютері, а тут не працює. Коротше, щось зі слотом. Або з південним мостом. Ну я це там перегляну. Або навіть з північним мостом, який тут знаходиться під тим радіатором. Це, коротше, це все мелочі. От вони два влізли, місця тут достатньо, я ще оце заберу, бо воно тут не потрібне. Є місце для скутерів спокійно, тут метра ще два чистих, люкс, типа, тут на зиму, ну бомба, типа, як треба. Я поки так загнав, бо десь дощ має бути. Хай поки стоять. Значить, Запчасті куплені, все на місці, тому тракторець не списується, тракторець не продається, тракторець буде в роботі, для нього купа є роботи, особливо транспортної, і з боронами, і з дрібними культиваторами, і фрезу може він буде товкти час від часу, будемо бачити, бо якраз фреза під нього. Фреза, до речі, комплектна заводу Вейфанг, що і цей трактор, наприклад. Кому цікавий трактор, якщо ж хтось дуже сильно хоче придбати, огляди я лишу в описі, посилання на магазин і по промокоду Ворон дві каністри масла на заміну вам будуть в подарунок. Або одна в трансмісію, щось ми там придумаємо, якісь подарочки вам. Я і так вам зробив великий подарунок, всім можливість, і далі будемо трактора модернізовувати по ваших побажаннях. І абсолютно кому підходить колія метр, той купляє без питань абсолютно. Якщо ось комусь цікаво подивитися, який в нього виворот, як він їздить, як він от так-сяк, то я зараз маленький кусочок відео ще вставлю, кому буде хотітися. Ну, по габаритах так само кусочок відео, щоб ви собі просто побачили, чи вони дуже сильно відрізняються. Так, хлопці, по габаритах. Ну, є різниця трохи.
Бу-бу-бу. Пук. Ну такі по розмірах той ДМТЗон. Кому треба, по промокоду Ворон. Дві каністри масла на заміну на базу чик і все. Отакий апаратик. Гідрооб'ємне рульове, редукторний міст. В порівнянні з Шифенгом сто шістдесят, якщо тако взяти. Ну, є різниця. Ну, якщо їх геть близько поставити, не настільки там велика. По коробках. По коробках. Тут так не видно. Тут добре видно. Чотирьохступка, тобто вісім вперед, два назад, бо є діапазон. Трьохступка. три вперед, два назад. шість всього, вісім всього і десять всього. Проста навіска, примусова гідравліка, два виносних гідроциліндри, кому там треба. Виворот бачили, все бачили. Все працює люкс. Ніяких, як то кажуть, нюансів немає. Чуть треба вижимного підшипника підрепетірувати. При самому верху сцепа бере. А може тягу я там відрегулюю, того що то є зовсім не питання. Будь-який новий трактор абсолютно і обов'язково, і однозначно регулювати самому це все, як то кажуть, тренувати того мотора і все остальне власноруч під себе. Кожен господар, в якого є клепка, це робить. Це фіксатор для гальм. Так само тормоза підведу, лягушка працює, все працює, дозатор суперовий, трактор м'якенький, ніякої там лишньої вібрації немає, в ньому є два здорових тут і тут балансировочних вали в тому двигуні. Нічого тут бити не буде, хороший редукторний міст. Їжджу з включеним передком, без нагрузки, щоб трошки його обкатати, скажімо так, того передка. Ось такий тракторець. Ціна чотири триста. Посилання на тракторець і на відео лишу в описі, кому цікаво. На той, на жаль, нема що посилати. Турбоінтеркулер створений, рахуй, моїми руками. І цей створений тільки що моєю головою. Ось така, хлопці, музичка. Тому вся інформація в описі, кому треба, номер телефону я лишаю. І будьте всі здорові! А наразі ось такий комплект, понабирав всього, має вже хватити, все різьби, ніякі переходники, соплі, клей, того всього вже не буде. Щоб турбіна тут свистала і так само разом з нею трактор цілий в зборі. А наразі добре, хлопці, і будьте всім здорові!